Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо проходити G T A Vice City на сто відсотків. В цьому відео будемо виконувати унікальні стрибки. Перший стрибок біля клубу Малібу треба перестрибнути через річку. І не виконали, ще й загинули. Спроба номер два. Загалом багато спроб у мене йде на те, щоб цей стрибок виконати. Що часто і машини з'являються, і пішоходи під колеса стрибають, що завгодно. Та й керування таке собі. Важливо приземлитися саме на пірс. Якщо приземлитись на траву, вже не зараховується. Наступний стрибок також біля клубу Малібу. Розганяємось по, мабуть, газону, їдемо в сторону поліцейського відділку і стрибаємо на цьому трампліні. Наступний стрибок на будівельному майданчику Евері. Балка, котра дивиться на північ. Спочатку обережно на неї заїжджаємо, потім розганяємося і стрибаємо. Два наступні стрибки один напроти одного. Перший за відділком поліції, розганяємось і стрибаємо на цьому трампліні. Наступний трамплін з другого боку річки. Тобто ми розганяємось десь від мосту приблизно, від мосту, і стрибаємо на купі піску. Окей, не вийшло. Трясця! Зараз вб'юсь, мабуть. Ні, навіть виконав. Наступний стрибок, де починається місія P C G Playground. Застрибуємо на будівлю з дерев'яних трамплінів. Не... Далі скидаємо, е, стрибаємо вниз і стрибаємо на цих сходах. Трошки більше треба розігнатись. Не завжди в мене з першого, першої спроби виходить.
Не пам'ятаю, чи треба тут на дах застрибувати, чи ні. Мабуть, ні. Виконали. Для попереднього стрибка, але ті сходи, котрі дивляться на захід. Розганяємось від пляжу. Сподіваємось, що нас не підріжуть. Нас підрізали. Трошки важкувато його виконати, цей стрибок, тому що нам треба переїхати не через дорогу. Скоріш за все, нас підріжуть і зіб'ють. Повертаємось до пляжу. Дивимось на рад... орієнтуємось на радар, стоїмо напроти дороги. Розганяємось, а що ти трясця? Третя спроба. Сподіваюсь, зараз вийде. Та що б ти всрала? Добре, викону цей. Чи покажу його краще. Мотоцикл вже димить. Треба буде після цього стрибка змінювати мотоцикл. І стрибаємо. І малий роз... розгін. Довбаний автобус. Я мав долетіти до поліцейського відділку. Так, загалом я вам показав, де цей стрибок знаходиться, показав, що він активний. Головне до вас, коли його виконаємо. Нарешті виконав той стрибок. Далі продовжуємо маршрут, де був P C J Playground. І стрибаємо на цих сходах. Тут, нам здається, треба застрибнути вже на дах. Рухаємось далі по цьому провулку. Бачимо дерев'яний настил і стрибаємо через нього. Мабуть, не виконую зараз. Треба не задівати стіну і приземлитись обережніше. Тому краще вирівняти мотоцикл. Трясця. Я взяв більший розгін, і в мене вийшло виконати. Їдемо до кінця цього провулку, повертаємо, розвертаємось і їдемо на такий самий дерев'яний настил, як попередній стрибок.
Наступний знаходиться на даху багатоповерхового паркінгу недалеко від офісу Розенберга. З тої сторони, де в'їжджали, сам трамплін, розганятися треба з іншої сторони. Ми зачепили щойно колеса парапет, тому не зарахувалось. Одразу покажу вам наступний. По цих сходах перестрибуємо на інший дах, розганяємось, стрибаємо на середній трамплін. І знову не виконав. Оскільки я трамплін вам показав, то вони ми їх виконали. Наступний стрибок знаходиться на даху паркінгу, де місія Коун Крейзі на полюванні. Розганяємось та стрибаємо. Наступні два унікальних стрибки там, де закінчується е, місія P C G Playground. Е, недалеко від Pay 'n' Spray треба виконувати один за одним. Спочатку стрибаємо на цій драбині. Одразу нам треба скерувати мотоцикл на інший трамплін і одразу стрибаємо на другому. Не факт, що вийде. Вийшло. Два наступні стрибки знаходяться у порту, але в'їзд на порт зараз зачинено. Але так як в зв'язку з тим, що я прийшов в місії таксі, в мене машини стрибають, тому розганяємось і перестрибуємо тут. Далі тут треба піймати таймінг. Зарано потонемо, пізно не спрацює натискання на сигнал. Треба прям піксель ловити. Так. І тут так само. Трястя! Ледь не потонув. Тепер не впевнений, що перестрибну. Заїжджаємо на цей дерев'яний настил. І стрибаємо. Добре.
Тепер ми розвертаємось. Ідеально це виконувати на P C G шістсот. Але на початку гри ми сюди ніяк не попадемо на мотоциклі. І тепер розганяємось на таксі. І у якийсь момент, приблизно за один кадр до того, як наїжджаємо на трамплін, натискаємо на кнопку сигналу, щоб таксі вище стрибнуло. Зараз втону, скоріш за все. Виконав. Треба було натиснути трошки раніше. І так само другий стрибок. Розганяємось і стрибаємо. Наступний стрибок знаходиться недалеко від кіностудії, але так просто до нього не добратись. Спочатку стрибаємо на цьому трампліні, гальмуємо. Далі перестрибуємо цей дах на прав... через правий трамплін. Їдемо в самий кінець даху. І стрибаємо на цьому трампліні. Трошки нахиляємось, щоб набрати більше швидкості. Добре, виконали. Щоб виїхати назовні, здається, під цією стінкою сходи стоять. Так. Беремо трошки розгону і вистрибуємо назовні. Наступний стрибок на острові, де маєток Діаза. Цей будинок треба стрибнути через ці сходи. Справа в тому, що мотоцикли дуже рідко з'являються. P C G шістсот майже неможливо знайти. Зараз спробую через стрибок таксі виконати, але це взагалі не факт. Я туди ще поїхав.
Іноді, якщо стрибок не виходить виконати, я беру машину таксі і пробую виконати на ній. Скоріше за все, зараз не виконав. Так, не виконав. Наступний стрибок через дорогу від амунації центральної. Розганяємось і стрибаємо через сходи. Наступний у районі Літл Гаїті недалеко від мосту. У провулку ми побачимо два дерев'яних настили. І зірка хабар поліції. Цей стрибок виконав поза записом, коли збирав е, статуетки. Наступний також у Літл Гаїті, е, у гетто районі, де будинок тітки Поулет. Розганяємось по траві і стрибаємо на дерев'яному трампліні. Не у той бік стрибнув. Треба стрибати трохи під кутом, а я стрибнув прямо. За Пейнспей розганяємось і стрибаємо в сторону Пейнспей в районі Літл Гаїті. Також орієнтир зірка Хабар. У районі Літл Гавани бачимо на радарі хрест. Розганяємось і їдемо у бік півночі. Стрибаємо по дахах, і от саме тут цей стрибок. Злітна полоса напроти е, будівлі аеропорту. Розганяємось по ній і стрибаємо на рекламний щит із хвилею і серфером. Ми маємо застрибнути на дах. Не вийшло. Не зараховується. Друга спроба. Ти всрався, ти паперу не було, де ти взявся взагалі тут? Окей, третя спроба.
Найбільше дратує це, де через дорогу треба переїжджати. Обов'язково ж з'явиться якась машина. Добре, сам стрибок вам показав. Зроблю поза записом, повернусь до вас. Тепер виконав. На сході аеропорту біля паркану трап стоїть. Розганяємось приблизно від терміналу. І за три. Ну, майже застрибнули. Широка злітна смуга. Розганяємось по ній. І я не пам'ятаю, здається, трамплін, що ліворуч. Але це не точно. Так, угадав. Далі три стрибки поспіль. Усі на трапах. Стрибаємо через перший термінал на цьому трапі. Через другий термінал на цьому трапі. Не зрахувалось. І десь має бути термінал в інший, трап в інший бік. Так, ось він. Розганяємось. І стрибаємо. Ще два стрибки через червону антенну, що крутиться. З одного боку це жовтий цей показник, чи що це, я не знаю. Головне не задіти саму антенну. І через ту саму антенну стрибаємо з другого боку, але вже на трапі.
Не влучив трошки. Наразі це усі унікальні стрибки. Ще три стрибки будуть доступні лише е, на фінальній місії кіностудії. Е, одразу пограбуємо і магазини. Е, всього їх п'ятнадцять. <clears throat> Взагалі можна пограбувати так, щоб чотири рази віддав продавець гроші. І тоді буде три зірки. Але для статистики, для відсотків статистику достатньо, щоб він віддав е, три пачки грошей. І тоді дві зірки від них легше втекти. Заходимо без зброї, перемикаємо знову на пан зброю, направляємо на продавця. Як тільки отримуємо другу зірку, одразу його вбиваємо. Гроші е, забирати за бажанням, можна їх і не забирати. І після цього тікаємо. Дві зірки краще, аніж три, тому що, по-перше, можна десь підібрати, якщо є десь поблизу хабар поліцейський. По-друге, ми можемо перевдягтися, тоді зірки пропадуть. І по-третє, тоді від поліції набагато легше тікати на двох зірках. Тоді не буде е, яких шипів, що колеса пробивають. Просто їдемо в Pay 'n' Spray після цього. Чи Pay 'n' Spray, чи шукаємо зірочку хабар, як вам зручніше. Чи шукаємо, де перевдягтись. Але на початку гри є лише одне місце, де можна перевдягтись. Перефарбовуємось і їдемо до наступного магазину. Наступний магазин — це трошки південніше попереднього, на кутку аптека. Все так само робимо. Як бачите за статистикою, Ось два з п'ятнадцяти пограбовано. Наступний об'єкт для пограбування — це аптека біля Пейнсбею у Літл Гаїті. Гаїті. До речі, не, невеликий лайфхак зараз покажу. Нам не обов'язково їхати перефарбовуватись чи щось таке. Достатньо вийти з гри, а потім зайти знову. Виходимо. Сідаємо на мотоцикл, щоб не зареспавнився. Я вийшов з гри, повертаюсь. Продовжуємо гру. І дві зірки пропали. Одна зірка, мабуть, через те, що поліцейський перед виходом мене в'їхав. Наступний магазин — це пральня недалеко від типографії. Далі три магазини стоять на одній вулиці. Це кондитерська напроти поліцейського відділку поліції, магазин інструментів та кафе Робіна, де нам будуть видавати завдання кубинці. Одразу чотири магазини для пограбування знаходяться у молі, тобто ювелірний. Далі магазин інструментів, Геш і на горі музичний магазин.
Come on, son.
Зараз де він саме.
Step on.
І от музичний магазин. Вони всі доступні для пограбування. Недалеко від нашого сейфхауса та центральної лікарні аптека.
This is just plain stupid.
Трохи на схід від аптеки, нібито продуктовий супермаркет.
I still need pocket money, pal.
Недалеко від піцерії ювелірна крамниця.
It's only money. Stay away from me.
Останній об'єкт для пограбування — магазин крамниці інструментів на шляху до острова з маєтком Діаза. Ніякого повідомлення, що всі крамниці пограбовані, ми не отримуємо, крім відсотків статистики. Коли подивимось в саму статистику. Самі закінчили з пограбуванням магазинів. Дякую всім за перегляд. Ставте коментарі, пишіть вподобайки. До зустрічі у наступному відео.